Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Він рятує немовлят та життя українських захисників. Роман Штибель. Водночас працює анестезіологом у дитячій реанімації Івано-Франківську та їздить на ротацію з госпітальєрами на схід. Рідний брат та батько Романа у З С У. А він вирішив своє служіння країні та людям поєднати, бо у мирному місті його професія не менше потрібна, аніж у стабілізаційному пункті неподалік Бахмута.
Це як виклик, чи що витягнути кожну дитину, яку тільки можна, з найважчих умов.
Роману двадцять шість, і він працює у реанімації для немовлят.
Лікар без військової кафедри, він не може бути лікарем на фронті. Він максимум мені пропонували посаду фельдшера.
Торік Роман ще вчився, він зрозумів, зобов'язаний отримати освіту. Паралельно проходив вишкіл у медичному об'єднанні госпітальєри. В першу ротацію на передову поїхав одразу після того, як склав державний іспит.
У нас доволі ще така закореніла радянська система, скажімо так, розподілу. Вона її пробує змінити, але вона все ж лишається такою, з такими принципами роботи, з великою кількістю корупції. І е, так виходило, що тут мене був, було готові брати безкоштовно, виключно за знання і розуміння.
Коли повернувся з передової, його запросили працювати в Івано-Франківськ у реанімацію обласної дитячої лікарні. Тут він проходив інтернатуру. На війні його брат та батько, вони військові медики, а Роман вирішив поєднувати обов'язок і професію. Каже, якби його не підтримували колеги та керівництво лікарні, одночасно волонтерити та працювати він просто не зміг би.
За специфіку, тобто ти більш-менш розумієш причину травми військового, ну, тобто, як правило, добре розумієш. А тут, ну, неможливо. Тому тут набагато емоційніше, складніше, особливо коли ти бачиш, що дитина вискользує в тебе з рук, і ти вже не можеш нічого зробити, щоб її врятувати.
Щомісяця Роман волонтерить у госпітальєрах, завжди працює в одній і тій самій бригаді.
Я з Франківська, і в мене анестезист мій зі Львова, хірург з Вінниці, водій з Одеси, а медик з Києва.
Вони мали б лише евакуйовувати поранених з передової, але через велику потребу у лікарях часто працюють у стабілізаційних пунктах, там вони і живуть.
Є ми в лікарнях, якихось найбільш, скажімо так, пристосованих до цих умовах, але, на жаль, укомплектування всього цього, вона на дев'яносто п'ять на дев'яносто відсотків залежить не від волонтерів.
За кілька днів Роман рушає у п'яту ротацію. Кожного разу це інше місце, але завжди пекельне.
Коли працювали в Бахмуті, то ну, там не бувало так, що спокійно, скажімо так, там більше, там просто постійно працювали. То коли нема пацієнтів, там, чи поранених, точніше, то ти просто там десь сідаєш, спиш, їсиш, ну, робиш якісь фізіологічні певні речі, там, чи душ, і постійно на поготові, як правило, поступали багато і всі працювали.
Завдання медичних волонтерів не лише врятувати армійців, а й дати можливість бодай трохи відпочити військовим медикам, бо добровольці повертаються на ротацію, а військові там завжди.
Від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти.
Поранених. Звісно, що дуже важливе є розуміння структури, тобто це не є двісті п'ятдесят людей там важкохворих і так далі. Тобто є багато контузій, є багато таких дрібних уламкових, але є й важкі хворі. Ми можемо так працювати, що і ну, до, до доби не спати, там півтора доби не лягати.
Ця війна йому показала справжню Україну, каже Роман.
Це, це багато людських історій. Ти розумієш, що кожного солдата, який ти зустрічаєш на фронті, пораненого чи живого, в нього своя історія. Вони називають себе українцями, вони готові битися за цю державу на смерть.
А Роман б'ється за життя. Його покликання, каже, рятувати і українських захисників, і немовлят, які житимуть у вільній державі. Ірина Тимчишин, Олександра Макушак, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.